Пропоную вам рецепт смачної страви – БУЛГУР з овочами. Всього лиш декілька хвилин на кухні і смачна страва у вас на столі. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Для вас булгур зважую. Далі нарізаю пів цибулини на дрібні кубики. Сковорідку ставлю на вогонь та вливаю олію. Потім до розігрітої олії всипаю нарізану цибулю і обсмажую її на середньому вогні 3-4 хвилини. Поки смажиться цибуля, нарізаю помиті помідори. За бажанням можна зверху з помідорів зняти шкірку, але мені шкірка не заважає, її залишаю. Цибуля трішки підрумянилась. Далі всипаю нарізані помідори і обов'язково все перемішую. Та тушкую під кришкою іще 2-3 хвилини на середньому вогні. До сковорідки з овочами всипаю кашу булгур та зверху заливаю гарячою водою. Пропорція 1 до 2, тобто 1 чашка булгуру та 2 чашки води. Також додаю сіль на свій смак. Перемішую і обов'язково пробую на смак, чи вистачає солі. Коли закипіло, накриваю зверху кришкою та зменшую вогонь до мінімального. Далі залишаю варитись. Через 15-20 хвилин ось яка виходить розсипчаста та смачна булгур-каша з овочами. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки, а також цікаво прочитати ваші відгуки щодо цієї страви. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.